Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця.
На півночі країни народився я і Київ, батьківщина то моя.
А я на півдні все життя живу, Херсон безмежно свій люблю.
На заході чудове місто є, це місто Лева чарівне. Донецьк же аж на сході України, та все ж не менш він серцю милий.
Ужгород далеко, в Закарпатті аж, дуже мальовничий там гірський пейзаж. А Луганськ на сході, там немає гір. Та місто теж красиве, не віриш? Перевір.
Рівне, оце місто дуже я люблю, бо з самого народження я в ньому живу. А я Миколаїв ні на що не проміняю, бо місця кращого немає.
Житомир він на півночі, на річці Тетерів, багато там річок та грабових лісів. В Одесі ж навпаки, лісів немає, зате на нас там море з радістю чекає.
На Південному Бузі в багато століть гарне місто Хмельницький стоїть, а для когось Дніпро найгарніше у світі, зелене, буйне, розмаїте.
Де б ми не жили, на заході чи сході, ми залишаємося одним народом, бо Україна ненька в нас одна, єдина і неподільна назавжди вона.
Соборність. Що це слово означає, який у себе зміст воно вкладає?
Соборність – це єдність нашого народу, яка несе в собі й силу, й вроду, це дух незламний, нескоренність і воля, тяжка боротьба за кращу нашу долю.
Це відданість, гідність і наше єднання, це вірність країні, велике кохання, це мужність, міць і витримка постійна, коли тебе лікують просто рідні стіни.
І знову ми виборюємо місце під сонцем, і кожен клаптик ми повернемо назовсім. Усі території нашої держави належатимуть нам, бо маємо право.
Живу.
Бо Україна вільна і неподільна, ми місто кожне обов'язково звільним, нікому міліметра ми не подаруємо і ворога ми тут не пошкодуємо.
Щоб запам'ятали надовго геть усі такі життєві істини прості. Ми свою землю не віддамо нікому, вільну, незалежну і соборну.
Україна – це наша земля.